Закарпатській обласній клінічній лікарні сто п'ятдесят років. Півторастолітній ювілей відзначатимуть вже у травні. Сьогодні це головний лікувальний заклад краю, становлення якого пов'язують з іменем доктора Андрія Новака. Проте досі про нього знали небагато. Про наших сучасників, які змогли більш детально відновити біографічні дані іменитого лікаря та його внесок у закарпатську медицину, у матеріалі Мар'яни Лошак.
Відновленню пам'яті, структуризації, збиранню фактів, складанню історичних пазлів закарпатські медики Йосип Турак та Юрій Яцина присвятили останні десятиліття. Опрацювання архівів за кордоном та в Україні, дослідження генеалогічного дерева Новака, тисячі внутрішньолікарняних документів, пошук та повернення речей, що належали власне Новаку. Праця важка і вимагала багато зусиль і часу.
Ну і так сталося, що я у дев'яносто дев'ятому році з Йосифом Андрійовичем Тураком, працюючи в опіковому відділенні, відвідали конференцію в Будапешті в одній з старих клінік. Ми побачили, що в центрі, на, на території в центрі знаходиться бюст, поставлений знаменитому лікарю Земмельвейсу. Він основоположник цієї клініки. І повернувшись, як то кажуть, уже додому, ну, я задався ідеєю все-таки підняти ту глибу історичних моментів і почали поступово-поступово займатися питанням історії лікарні.
Протягом багатьох десятиліть тут працювали видатні закарпатські лікарі. Серед найвідоміших – легенди закарпатської медицини Снігурський та Фединець. Особливо цікавим залишається для сучасників період становлення та розвитку лікарні від міської публічної кінець дев'ятнадцятого століття під керівництвом Ендре Новака. Проте архівні дані спростовують той факт, що він був першим головним лікарем.
Історія лікарні починається не з Новака, вона починається набагато раніше. Тисячу, ну, на цьому місці в тисяча вісімсот шістдесят шостому році було придбано будинок, там було двадцять два приміщення, так? І тодішній головний міський лікар доктор Прайс, Яков Прайс, який опікувався хворими у лікарнях, у тих усіх сиротинцях, він запропонував, а давайте ми зробимо цю лікарню громадською, публічною.
Через подання у Міністерство внутрішніх справ у відділ громадського здоров'я Австро-Угорщини справа зрушилася, проте за певних умов.
Міністр схвалив це, це клопотання і запропонував, якщо місто введе посаду головного лікаря, введе посаду іще другого лікаря, ну, називався тоді молодший лікар, у нас ординатор називається, Введе іще управителя в лікарні, введе ревізора і двох доглядальників жіночої статі, двох доглядальників чоловічої, тоді він підпише. Місто взяло на себе ці витрати.
Власне, про діяльність лікарні під керівництвом Новака відтак наступні сто п'ятдесят років можна говорити багато. Вся її історія насичена дивовижними фактами. На зламі століть, цілих епох, на перехресті доріг, тогочасна Європа нам, сучасним європейцям, відкриває надзвичайно цікаву геополітичну ситуацію. Порізана великими радянськими ножицями історична правда нашого краю відновлюється саме завдяки великим сподвижникам та дослідникам її.